Так, шановне панство, мої вітання. 14 липня дивимося ми з вами на Юлію Свириденко. Подивимося. Перша віце-прем'єрка, якій президент Володимир Зеленський запропонував очолити уряд. Вона повідомила, що невдовзі планує оголосити пропозиції щодо кандидатур членів уряду. Ну от і давайте глянемо рішення про призначення прем'єр-міністра України. Я відкрила її фотографію. Давайте глянемо, що вона за людина в цілому, але, знаєте, з точки зору там, ну, просто характеру по життю, в плані професійної діяльності. Ми в особисте життя з вами не ліземо. Так, секунду, панство. Так, панство, давайте. Юлія Свириденко. Ух ти! Що за людина? Карта світу. Ну, вже цікаво. Вже цікаво. Дуже цікава, дуже цікава особистість, я вам хочу сказати. По-перше, вона доволі традиційна, як, знаєте, для людини професійної. Четвірка пентаклів – людина, якій важлива своя думка, якій важлива своя безпека. Людина, яка більше керується своїм досвідом, своїми здобутками і своїми знаннями. Якщо ми, ну, в цілому про те, яка вона людина в плані професіональної там сфери якоїсь. Да? Четвірка пентаклів – це та, яка розраховує на себе. Але розраховує на себе, дивіться, карта Сонця, Верховна Жриця, мова про вищі сили і про інтуїцію. Тому, знаєте як, от вона цікава, вона, і ще й карта світу у нас вийшла з вами. Таке відчуття, що така, знаєте, доволі розумна, доволі наповнена, доволі самодостатня жінка з гарним розумінням своїх вмінь, з гарним розумінням, хто вона, що вона, що вона може, з усвідомленням взагалі по життю і з дуже гарною інтуїцією. Да? Тобто сказати, що вона там нічого ніде не знає, не розуміє, все вона знає, <laughs> все вона розуміє. Людина, яка готова докапуватися до всього закритого, да? Тобто вона готова здобувати знання, вона готова рухатися далі. Туз мечів на Верховну Жрицю — це прям так, знаєте, бажання володіти якоюсь інформацією, бажання здобувати знання, людина ціленаправлена, людина дуже розумна, по мечам це дуже розумні люди. Карта Сонця може, в принципі, говорити про якісь покровителі там зверху, да, що вона може відчувати себе в безпеці через те, що до неї якесь є там, це навіть не лояльне ставлення, а хтось може, знаєте, як освічувати їй дорогу, тобто допомагати їй в кар'єрі. Але ці люди, або там ці сили, я навіть не скажу, що люди, карта світу, карта сонця — це прям щось таке, ну от як ми з вами часто дивимося, знаєте, це мова може йти про сильних світу цього, да? Тобто якось вона така доволі нейтральна в плані, не те, що вона буде керована, а те, що адекватна. Ну, от якось воно мені йде адекватність така. Людина, яка готова до якихось нових реалій, до нових думок, там, до чогось такого нового, да, перед нею відкриваються якісь такі нові шляхи. Що це за трійка мечів для неї? Перед вибором. Для неї це що? Це про роботу чи це про особисте? Щас, панство, це про роботу чи це про особисте? Добре, ми про особисте з вами дивитися не будемо. Ну, що там на неї впливає взагалі, чого вона в кар'єру ударилася і так далі. Ну, в плані, чого вона така активна жінка, скажімо так, не будемо це дивитися, але стояв вибір, да, у імператора стояв вибір, був перед вибором, можливо, якісь рішення, знаєте, поставити її на цю посаду, трійка мечів, може, вона і сприйняла їх не дуже, тому що, ну, є розуміння, чого і скільки потрібно робити, бо четвірка пентаклів, да, розраховую на свої сили, чи там впораюся, чи не впораюся, да, то, можливо, десь там якісь сумніви її беруть. Але карти доволі, панство, непогане, насправді, карти непогані. Давайте глянемо, яким вона буде прем'єром, яким вона буде прем'єром, ця Юлія Свириденко для України. Ох, Яким вона буде прем'єром? Багатьом вона не сподобається, одразу карта про це. Да? І карта диявола на десятку мечів я докладаю, і рицарь мечів. Це людина, яка принесе з собою дуже багато перевірок і дуже багато змін, дуже багато перестановок, але таке відчуття, що вона у всьому цьому типу має підтримку і має певний ресурс. Да? Тобто, як двійка кубків і шість пентаклів на цю свою роботу отримала певну згоду. Да? Тобто, давай, дій, там правильно рухаєшся, в тебе є якась там свобода дій, в тебе є якесь розуміння, правильне бачення. Рицарі повиходили. Рицарі – це таке, знаєте, трудяга. Да? Це людина, яка готова приносити зміни в усе, де вона там з'являється, до чого торкається. Рицарь мечів – карта доволі агресивної поведінки, але агресивної поведінки направлено на свою правоту. Це і про перевірок, да, це момент правильності, моменти перевірок, моменти покарань, це якісь справи, судові справи, це обшуки, це прямо от щось таке може бути направлене. Да? Звісно, палки в колеса їй тут совати можуть, бо карта диявола вийшла, тут і про погрози, і всяке таке, це все бути може, але рицарь жезлів, рицарь пентаклів, робота, людина, яка буде дійсно щось робити, доволі швидко приносити якісь зміни, вона, в принципі, може. Хочу взяти нову, хочу взяти іншу колоду. От давайте оцю візьмемо. Інколи буває, я декілька розкладів роблю на одній і тій самій, а потім розумію, що, мабуть, потрібно взяти іншу, бо інколи карти втомлюються. Інколи втомлюються. Її призначення прем'єром для України. Що принесе? О, тут пажі. Що принесе? Принесе новини, принесе якісь нові зміни. Це взагалі щось нове, да? Щось нове в плані України.
Боротьба, конкуренція, боротьба, конкуренція. Таке відчуття, що хтось розраховував на цю боротьбу і на цю конкуренцію, якийсь ієрофант, коли ставив, або, ну як, знаєте, не те, що ставив, а хто давав добро. Ієрофант завжди в курсі якихось подій. Ми з вами колись дивилися на поїздку, пам'ятаєте, Зеленського в Рим. У нас там часто карти, здається, показували про якісь обшуки, які мають у нас там відбутися, про зміни в уряді, які у нас мають бути. І, ну, це давно вже такі карти говорять, тому таке відчуття, що, знаєте, як спостерігає, типу Ієрофант буде спостерігати за всіми тими змінами, які з нею почнуться в нашому уряді. П'ятірка жезлів. Боротьба. Боротьба за владу, боротьба за місце під сонцем, яким вона буде прем'єром для України. Карта смерті колосальна. Людина, яка принесе дуже багато змін, таким трансформаційним, да? З нею мають прийти якісь зміни, але все рівно тут і загроза по життю, загроза для життя, їй все рівно вона іде. Смерть, сімка мечів, карта зірка. Таке відчуття, що її прям спеціально поставили. І постійно карта світу, карта Ієрофанта, карта зірки, карта світу. Тобто вона, як знаєте, начебто щось має, якісь на неї плани такі дуже великі. Карта зірка, вона говорить про дуже великі плани, про розплутання якоїсь інформації, знаєте, як вийти з якоїсь кризи, да, вийти з болота. Карта смерті – це, знаєте, вона, оця сімка мечів, це такий хитрий хід. Зараз, панство, зараз я підберу слова, бо слів багато, треба якось описати. Необхідні міри для того, щоб можна було будувати щось на майбутнє. Ну, тобто на неї покладають якісь дуже великі плани на подальше. І за неї хтось в світі. Тобто, ну, вона не просто від Зеленського, це прям хтось її узгодив, знаєте. Підійшла. Викриття багатьох схем може бути. Сімка мечів, карта зірка – це розсекречення якоїсь інформації, хитрої інформації.
Що вона може принести Україні? Четвірка жезлів, перемовини, карта миру, Верховний суд, <clears throat> туз кубків, всі карти хороші, якісь дуже гарні зміни для нас, для наших стін. Все рівно якась ілюзія у всьому цьому є. Що це за ілюзія, друзі? Зараз я спробую розібратися. Знаєте, як ілюзія імператора, ілюзія для імператора. Що це для Зеленського? Що це для Свириденко? Вона має щось захистити. Вона має... У мене таке відчуття, що її призначення є якийсь ще таємний сенс. Тобто цим призначенням щось прикривають, ще якісь зміни мають бути. Ну, тобто до чогось готується ще Україна. Я не хочу зараз всі карти розкривати, чесно. Ну, я зараз спробую, панство, якщо не сильно довго буде, я розкажу. Якщо довго, то не буду розповідати. Добре, я швиденько. Що такого <laughs> заінтригувала вас, да? Що такого таємного? Чи є щось приховане в її призначенні прем'єром? Да, є. Карти непогані. Карти непогані. От давайте будемо дивитися. От дуже багато викриттів і дуже багато перевірок. Когось вона може виводити на чисту воду. Або, знаєте, як назначили, щоб хтось не прийшов. Ну, тобто, перекрити комусь кисень. Да, обмежити роботу чиюсь. Дуже негарних людей.
Що її призначення? Цікаво. Так. Як на неї відреагує уряд? Ще таке питання хочу задати і все, мабуть, бо так ми вже з вами розібрали. Цікаве призначення, як на неї відреагує уряд в Україні. Сімка кубків. <laughs> Не знати, чого чекати. Розгублені. Знаєте, сімка кубків – це несерйозне сприйняття, а насправді туз мечів. Тобто не всі будуть задоволені, да? Хтось буде очікувати від неї якихось дій, агресивних дій, хтось взагалі не буде її сприймати серйозно, але буде намагатися там якось домовитися, да? По рицарю кубків це більш таке щось дипломатичне, таке, знаєте, емоційне, але вона доволі така налаштована агресивно. Вона з собою може привести якісь зміни, причому щось таке знову те, що вигідно світу, і світ цього чекає. Але карти не про погане панство. Ну, тобто тут все рівно якісь зміни будуть на краще. Чи дійсно Зеленський її карта смерті? Ні. Чекайте, друзі, тут зміни у нас дуже глобальні наближаються і в плані Зеленського в тому числі. Карта смерті, карта вежа, наш уряд до чогось дуже глобального готується. Як її сприйме Кремль? Давайте ще так. Не знаю чому. Ну, чи є взагалі важливість цього питання, але на всяк випадок, як її сприйме Кремль. Агресивно, доволі агресивно. Паж мечів, карта магу, король мечів. Тут будуть всі мечі направлені на неї, да, маніпуляції будуть направлені на неї. Дуже агресивні карти. Це дійсно і про викриття якихось зрадників, про якусь шпіонську роботу, про розвідроботу. Король мечів, він агресує, він буде намагатися маніпулювати якоюсь інформацією, створювати якісь провокації.
Угу. Багато інформації буде в маси, тобто для українців буде спеціально даватися українцям так, щоб вони розчарувалися. Карта правосуддя, щоб похитнулася віра в правосуддя. Ну, дивіться, дуже цікаво. Боже, чиясь смерть готується. Я прям мені кожного розкладу, навіть якщо питання не про це, я не знаю, що вам <laughs> передати. Просто постійно йде ця інформація. Готується чиясь смерть, причому це от прям і постійно транспорт, транспорт, транспорт. І на Росію постійно падає. Які карти? Будемо чекати, друзі. Будемо чекати. Я вам дякую за вашу увагу. Дякую за ваші підписки, за коментарі, панство. Бережіть себе і бережіть Україну.